Вітаю 11 клас. Сьогодні ми готуємось до контрольної роботи. І перше завдання – треба порівняти m і n. Якщо 8 третіх в степені m більше, ніж 8 третіх в степені n. Ми проаналізуємо основу. 8 третіх – це неправильний дріб, і він більше одиниці, тому це функція зростаюча. Якщо це функція зростаюча, то при порівнянні аргументу на знак зберігається, тобто m більше n. Синус 25 градусів в степені m більше, ніж синус 25 градусів в степені n. Синус 25 градусів в нас менше одиниці, але більше нуля. А якщо це менше одиниці, то функція спадна. Тому, якщо тут стоїть знак більше, то коли ми порівнюємо аргументи, ми ставимо знак менше. Я нагадую, що значення синуса і косинуса більше або дорівнює мінус одиниці, а й менше або дорівнює одиниці. Друге рівняння. Ми спочатку розписуємо ось цей показник, як 5 в степені х помножити на 5 в другому. Далі 5 в степені х як спільний множник виносимо за дужки. 5 в степені х розділити на 5 в степені х – це одиниця. 5 в другому – це 25. 1 плюс 25 – це 26. Тепер 5 в степені х – це невідомий множник. І щоб його знайти, ми 130 ділимо на 26. Це дорівнює 5. Ну і тут п'ятірка в першому степені, тому х дорівнює одиниці. Друге завдання – треба розв'язати нерівність. Ми спочатку повинні ліву і праву частини привести до однієї основи. І якщо ви бачите десятковий дріб, то ви <clears throat> його записуєте звичайним дробом, тут змішаним числом 1,5, скорочуєте 5 і 10, отримуєте 1,1 друга, переводите в неправильний, 2 помножити на 1, 2 плюс 1, 3 других. І ми записали 1,5 як 3 других, в тому ж самому степені. Далі, щоб привести до однієї основи, ми 3 других запишемо як 2 третіх в степені мінус 1. І ми перемножимо показники мінус 1, множимо на мінус 4х мінус 21. Тепер аналізуємо основу 2 третіх правильний дріб менше одиниці, тому х в квадраті буде вже більше або дорівнювати, ніж, і тут я розкрила дужки, 4х плюс 21. Ми бачимо, що маємо квадратну нерівність, перенесли з протилежними знаками 4х і 21, прирівняли до нуля, знайшли нулі цієї функції. Тепер це квадратична нерівність або квадратна нерівність. Ми бачимо, що Ми можемо зобразити <clears throat> параболу схематично вітками вгору, мінус 3, 7, зафарбовані точки. І тепер нас цікавить, при яких значеннях х значення функції додатні або дорівнюють нулю. Це на проміжках, да, ось у нас віточка, де в нас додатні значення функції, ось відповідні їм аргументи. Ось відповідні їм аргументи. І парабола, да, розширюється, вітки йдуть в нескінченність, тому це проміжки будуть від мінус нескінченності до мінус 3 включно, і від 7 до нескінченності. Четверте завдання – розв'яжіть нерівність. Ой, і пробачте, розв'яжіть рівняння. Нам треба також привести спочатку до однієї основи. Ну, <clears throat> ми, якщо проаналізуємо 0,25, 25 сотих, якщо ми скоротимо на 25, отримуємо 1 четверта. 16 – це 4 в квадраті. Тому ми не будемо приводити до основи 2, а залишимо все з основою 4. І так, при піднесенні степеня ми показники перемножуємо. Тобто ми х-2 помножимо на х-4. 25 сотих – це 1 четверта в степені х, і 16 – це 4 в квадраті, ну і в степені 3 мінус х. Я одразу перемножила показники. Далі розкрили дужки, перемножили дужка на дужку. 1 четверта – це 4 в мінус першому. Мінус 1 помножити на х буде мінус х. Тут розкрили дужки 2 на 3 – 6, 2 на мінус х мінус 2х. Тут я привела подібні доданки одразу, мінус 6х. Далі при множенні степенів з однаковою основою, основа залишається тою ж, а показники додаємо мінус х плюс 6 мінус 2х. Далі відкидаємо основи, а показники прирівнюємо. Ну і тут зводимо подібні доданки. Звели подібні доданки, перенесли все з протилежними знаками вліво, отримали квадратне рівняння. Я розв'язала його за допомогою теореми Вієта, да, і отримали відповідь 1 і 2. Друге рівняння. Якщо ми тут приведемо до однієї основи, 25 – це 5 в степені, 25 – це 5 в квадраті, тому це буде 5 в степені 2х. Да, все інше переписали. 125 не треба записувати як 5 в кубі. Бачимо, що ми все приведемо до квадратного Зведемо до квадрату рівняння і виконуємо заміну. 5 в степені х – це t, t більше нуля, тому 5 в степені 2х – це буде t квадрат. Ну, отримали t квадрат мінус 30t плюс 125 дорівнює 0. Далі розв'язуємо або за допомогою теореми Вієта, або за допомогою <clears throat> дискримінанта і формул. І виконуємо обернену заміну. 5 в степені х дорівнює 25. 25 – це 5 в квадраті, тому х дорівнює 2. І у нас є t2, тому 5 в степені х дорівнює 5 або 5 в першому, тому другий корінь – це буде одиниця. Наступне п'яте завдання. Розв'яжіть нерівність. В цій нерівності ми також вже бачимо, що в нас буде показник тут 7 в степені х, а тут, якщо ми розпишемо, буде 7 в степені 2х помножити на 7 в першому. Ще раз показники додаємо при множенні. І знову ми виконуємо заміну. 7 в степені х ми позначаємо через t. Зрозуміло, t більше нуля. І отримаємо теж квадратну нерівність. 7t квадрат мінус 8t плюс 1 менше нуля. Прирівнюємо до нуля, знаходимо нулі, це 1 і 1 сьома. Будуємо, оскільки квадратична функція, параболу вітками вгору, бо коефіцієнт а дорівнює 7 більше нуля. Відмічаємо наші нулі виколотими точками, бо у нас строга нерівність. І бачимо, що значення функції менше нуля, да, ось тут у нас на цій частині параболи значення функції менше нуля, і ось відповідні їх значення аргументу. Тобто маємо проміжок, який ми записуємо у вигляді нерівності, тому що ще в нас це не відповідь, це ми тільки розв'язали нерівність з t. Тому ми цей проміжок записуємо у вигляді нерівності подвійної. Тут знаходяться значення змінної t, які більше однієї сьомої, але менше одиниці. І після того, як ви записали за допомогою нерівності, після цього, ось тут я не дописала, тут повинно стояти 7 в степені, заміну ми робили, да, 7 в степені х. Отут 7 в степені х.
І основа більше одиниці, відкидаємо показники. У нас буде х більше мінус одиниці, але менше нуля. І одразу можна записати у вигляді проміжка від мінус одиниці до нуля. Тут 7 в степені х. Якщо б у вас була нерівність не менше нуля, а більше нуля. Значення функції більше нуля ось на цій частині параболи, да, ось відповідні їм значення аргументу. Да, тому це проміжки будуть від мінус нескінченності до 1 сьомої і від 1 до плюс нескінченності. Але ми записуємо це не у вигляді проміжків, а у вигляді нерівності. Тут у нас розташовані значення аргументу, бо t, які менше 1 сьомої, можна написати більше нуля. Якщо ви напишете, то це не буде дуже великою помилкою, бо про розв'язання в нас все одно показникової нерівності <clears throat> це ніяк не буде залежати на подальший розв'язок. Якщо б тут було від'ємне значення менше мінус 1 сьомої, то просто розв'язків би не мала ця нерівність. І ось цей проміжок – це t більше одиниці. Виконуємо обернену заміну. 7 в степені х і так більше нуля, да, бо показникова функція. 1 сьома – це 7 в мінус першому степені. Одиницю ось цю записуємо як 7 в нульовому степені. Основа в нас більше одиниці 7, тому х буде менше мінус одиниці і х більше нуля. І це ви записуємо, да, <clears throat> квадратна дужка. Квадратна дужка – це об'єднання цих нерівностей. Да? І коли ми записуємо відповідь, це буде об'єднання цих проміжків. І останнє завдання – <clears throat> розв'яжіть рівняння. І якщо ми 4 запишемо як двійку в другому, то тут буде 2 в степені 2х. 9 запишемо як 3 в другому, і в степені х це буде 3 в степені 2х. Я цей вираз перенесла з протилежним знаком, і 6 – це 2 помножити на 3 в степені х, або 2 в степені х помножити на 3 в степені х. І ми бачимо однорідне рівняння, да, бо в нас кожен з доданків має степень 2х, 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 х плюс х теж 2х. І щоб розв'язати таке рівняння однорідне, ми ділимо кожний з доданків або на 2 в степені 2х, або на 3 в степені 2х. Ну, я розділила на 2 в степені 2х. Кожний з них, да, кожен з них я розділила на 2 в степені 2х.
Тут у нас скоротилося, залишилося по одиниці, 3 помножити на 1 просто 3. Тут ми бачимо, що в нас 3 в степені 2х і 2 в степені 2х знаменнику. Тобто ми можемо записати як 3 других в степені 2х. Ну, і двійка як множник. Далі, тут ми 2 в степені х і 2 в степені 2х можемо скоротити на 2 в степені х. 2 в степені х розділити на 2 в степені х, тут залишається одиниця як множник, 5 помножити на 1 – це 5, просто залишиться. Далі 2 в степені 2х розділити на 2 в степені х. При діленні показники віднімаємо, тому буде 2х мінус х, залишиться просто х. Да? В знаменнику залишається 2 в степені х. І ми маємо 3 в степені х в чисельнику, 2 в степені х в знаменнику. Тобто це буде 3 других в степені х. І ми бачимо, що ми можемо все звести до квадратного рівняння, тому це 3 других степені х це буде t, це t квадрат, і маємо 2t квадрат мінус 5t плюс 3 дорівнює 0. Розв'язуємо і отримаємо два кореня: t перше 3 других, t друге одиниця. Виконуємо обернену заміну. 3 других степені х дорівнює 3 других, тому х дорівнює одиниці, перший корінь. І одиницю замінюємо як 3 других в нульовому степені, тому другий корінь – це х дорівнює 0. Я бажаю вам успіхів. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, питайте.